Євангелія від Івана, другий розділ, з вірша 1 до вірша 11. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жоно, до мене, не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталося вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого, та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і ввірували в нього учні Його. Я хочу сьогодні роздумувати про саме цю подію, яка сталася в Кані Галілейській, де Господь Ісус Христос був запрошений на дуже гарну подію, був запрошений на прекрасно Богом встановлену подію, коли чоловік і жінка вступають в шлюб і проводять життя разом. Я хочу сконцентрувати цю історію цієї прекрасної події весілля в Кані Галілейській і наступну історію, яку буду читати, щоб так само ти міг провести все життя з Господом, особливо у вічності. Щоб ти провів все життя з Господом від сьогоднішнього дня і на всю вічність. Ми будемо розглядати це весілля, ми будемо розглядати те, що написано, що це сталося третього дня, воно було справлене. Але я хочу зараз прочитати про небесне весілля. І на те небесне весілля підуть тільки ті, хто є спасенні.
Я не знаю, чи був ти на весіллі в своєму житті, чи не був. Хтось з вас заміжній, одружена, хтось ні. Можливо, ти був в когось в гостях на весіллі. В мене був час, де я побував на певних таких святкуваннях весільних. І так само Господь Ісус. Так само Він, будучи людиною, його запросили на весілля, і Він прийшов. І Він там виявив свою славу, Він зробив чудо велике, яке не в силі зробити людині. Але я хочу сконцентрувати увагу на більш духовне весілля. І якщо ти не спасенний, ти на нього не попадеш. Якщо ти сьогодні ще не є віруючий, ти не будеш проводити ось те весілля, про яке я прочитаю. І зверни увагу, чи є це весілля. Автора, хто справляв тут весілля, не вказано в другому розділі Євангелії від Івана. Але сказано автора небесного весілля. Об'явлення, 19 розділ. Ми повернемося зараз до другого розділу Євангелії від Івана. Об'явлення, 19 розділ. Зверніть увагу, що буде написано, бо це є Боже Слово. І в кінці останнього вірша, який я прочитаю, Господь Ісус каже Іванові: напиши, що це слова Божі. Засвідчи правдиво, що це будуть Божі слова. Будь ласка, прочитаємо з вірша 5 до вірша 9. А від престолу вийшов голос, що кликав: «Хваліть Бога нашого усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі. І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувало». Я хочу зараз знову ж наголосити, чи є весілля, записане в 19 розділі, хто є автор того весілля. В другому розділі Євангелії від Івана ми не знаємо автора того весілля, ми не знаємо, що то був за чоловік і жінка, які вступили в Божий інститут одруження. Не написано, хто був власник того весілля, але написано, що Ісус був запрошений. І ми почитаємо, що Він там зробив. Власник цього весілля написано: радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало. Отже, це є Господь Ісус Христос. І жона його себе приготувала. Хто ж є ця жона в об'явленні 19 розділі? Це є церква. Це є кожен народжений згори християнин. Це є та людина, яка увірувала в Господа Ісуса.
І вона є готовою провести це весілля з Господом. Це весілля буде в вічності в небесах. Перше весілля ми прочитали, воно відбулося в Кані Галілейській, а друге весілля відбудеться в небесах. І ми зробимо порівняння. І я розкажу стосовно першого весілля. Це є Божий інститут, коли чоловік і жінка вступають в шлюб, засновником якого є Бог, і вони проводять життя разом. Бажання Євангелії, щоб ти провів вічність з Богом разом. І далі сказано, чому вона була готова? І дано їй було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Хто це сказав Івану, коли він записував? Господь Ісус Христос. Отже, я хочу пороздумувати зараз про ось це небесне весілля. Весілля в Кані Галілейській вже відбулося і ніколи не повториться. Бо всі ті люди, які жили в той час, вони зустріли смерть. А сьогодні наше покоління живе. І дуже важливо нам зараз подумати, чи я буду на весільній вечері Агнця. Це дуже важливе питання, бо туди тільки ввійдуть ті, хто готові. Написано: радіймо й тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало. Це той, хто є власник весілля. Це той, хто все організував. І це той, хто буде зустрічати свою наречену. Хто ж це ця жона наречена? Говориться, вона себе приготувала. Важливо бути готовим для того, щоб війти до зустрічі з Господом. Вона була готова. Як вона була готова? Вона була зодягнена в чистий та світлий вісон. А вісон – то праведність святих. Отже, та жона – це є святі, це є віруючі. І їм дано зодягнутися в чисту одежу. Це є духовні прообрази. Наша духовна одежа без Христа записана в книзі пророка Ісаї. Уся наша праведність, як та поплямована одіж. Це є наша праведність. Ми є брудні гріхом, ми є не готові по природі зустріти Бога. По факту Біблія називає, що ми є вороги Божі. Просто уяви собі на секунду бути ворогом Божим.
А це правда. А це правда. Говориться в Римлянах, думка тілесна то ворожнеча на Бога. Це ходити широкою дорогою. А думка духовна – життя і мир. Що ти вибереш? Що ти вибереш в своєму житті? Мати цей чистий і світлий вісон, а це є праведність. Що таке праведність по-простому? Це коли Бог дивиться на тебе і може сказати тобі, в тебе все в порядку зі мною. В тебе все гаразд зі мною. Я дивлюся на тебе, але в тебе все гаразд зі мною. Як це може статися? Тільки вірою в Господа Ісуса Христа. Тільки коли отой праведний, як Петро пише, праведний помер за неправедних. Усі ми неправедні по своїй природі, ми є грішні люди, і ми ніяк самі не готові увійти на весільну вечерю Агнця. Неможливо самому це зробити. Неможливо самому своїми зусиллями ввійти до неба. Тому Бог послав свого Сина, Господа Ісуса Христа, який помер на хресті, пролив свою кров, і зараз кожен грішник, який відділений від Бога, який є на широкій дорозі, на небезпеці померти і попасти в пекло, і провести там всю вічність, зараз кожен грішник, який ще тут, може війти на вузьку дорогу. А на цій вузькій дорозі Господь Ісус Христос дає оцю одежу праведності. Коринтянам написано: «Зодягніться Господом Ісусом Христом». Бо якщо Бог дивиться на тебе, коли ти не прийняв Христа, Він бачить заплямованого, брудного грішника, який не готовий війти до неба і який являється ворогом Божим. Коли людина стає в Христі, Біблія вчить, коли хто в Христі, той творіння нове. Коли Бог дивиться на людину через свого Сина, виправданий, праведний, прощений, очищений. Ось що Господь Ісус зробив за нас на хресті. Кров свою пролив, і як ми бачимо цей вірш на трибуні, і кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує нас від усякого гріха. У мене питання. Я не знаю, чи ти був на весіллі в своєму житті, не був. Я знаю, ви є одружені, маєте досвід, що таке весілля. Но є щось важливіше. Оце питання, чи готовий війти на цю весільну вечерю Агнця. А туди війдуть тільки спасенні. Всі решту ніколи не сядуть з Господом там за стіл. Стіл буде дуже великий. Людей буде дуже багато. Натовп гукав. Великий натовп, як написано. Буде дуже багато людей радіти в небі з Господом Ісусом через те, що вони увірували в Нього і стали спасенними. Повернемося, будь ласка, до другого розділу Євангелії від Івана.
Отже, Господь Ісус Христос прийшов на подію, яка встановлена Конституцією Бога, де чоловік і жінка стають подружжям і живуть життя разом. Бог хоче, щоб людина, яка одружується, була своїм партнером до кінця життя. Ось для чого є весілля, ось для чого шлюб. Що коли одружуються, це є раз і назавжди. Раз і назавжди. Так само це є духовний прообраз для того, щоб війти з Господом на то весілля духовне і бути з ним раз і назавжди на всю вічність. Отже, Ісус був запрошений, і були також запрошені Його учні. Але дещо сталося там на весіллі. Забракло вина. Я хочу вам пояснити трошки про саме цю подію, чому там було вино, і наскільки зараз люди спотворюють ці всі різні речі стосовно весіль, потім розводи і тому подібне. Люди спотворюють Божі плани. Це є руйнація Божих планів, коли люди спотворюють те, що Бог зробив. Це є гріхом, і гріх завжди буде руйнувати життя. Гріх руйнує сім'ї, гріх руйнує стосунки, гріх руйнує абсолютно все, згідно Божого Слова. Тому треба бути уважним, коли чуєш Боже Слово, і розуміти, як воно подається. Є багато думок. Ага, Ісус перетворив воду в вино, значить можна пити скільки можна. Алкоголізм зробить тебе божевільним. Будь певний в цьому. Алкоголіки стають божевільними через непорозуміння багатьох речей з Біблії. Кажуть, ага, Ісус перетворив воду в вино, то можна собі пити скільки хочеш. Ні. Цього не записано в Божому Слові. Гріх буде завжди руйнувати людину. Він буде все більше і більше вкорінювати тебе на широкій дорозі. І якщо не покаєшся і не увіруєш в Христа, ти підеш до вічного пекла. Так каже Боже Слово. Скільки алкоголь зруйнував сімей по статистиці? Просто подумай, скільки вбивств сталося через алкоголь в сім'ях. Тому дуже важливо зрозуміти, чому Ісус зробив там чудо з вином. Він був запрошений, до нього підійшла його мати і каже, не мають вина.
Ісус сказав: що тобі, жоно, до мене, не прийшла ще година моя. Мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. По факту вино в Біблії – це є прообраз радості. Це є прообраз радості. І Господь Ісус Христос збирається зробити велике чудо тут. Ісус не скаже: ні-ні, я не вживаю, я то не буду робити. Ісус знає, чому Він змінює воду на вино. Я ще раз хочу повторити, багато людей божеволіють від алкоголізму. Ця історія не про алкоголізм, ця історія про адекватне, прекрасне весілля, де чоловік з жінкою стали в подружжі під Божим інститутом, і Господь Ісус прийшов на весілля і благословив їх. Було тут 6 камінних посудин на воду. Отже, немає вина, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Я хочу говорити про очищення. Я хочу говорити про те, що весілля Агнця, воно насправді відбудеться, і тільки ті, хто очищені, вони ввійдуть на його весілля до неба. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини. І слуги беруть і наповнюють посудини водою. Говорять, немає вина. А тут Ісус каже слугам: наберіть ці всі посудини водою. Вони їх наповнили вщерть, говорить Біблія, і Він каже до них, Господь Ісус каже до слуг: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. Уявіть собі ситуацію, де весільний староста підняв питання стосовно вина, і тут слуги підходять і приносять йому воду. І кажуть: ну, поналивай гостям. Я не думаю, що староста був би задоволений. Вода змінилась на вино. Староста небес не буде ніколи тобою задоволений, якщо не буде зміни в тебе. Зміни через очищення. Зміни через очищення. Вода перемінилась на вино. Як весільний староста скуштував воду, що сталась вином, він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали. Слуги знали, ми наливали туди воду. І вони побачили велике чудо, що лиється вино. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг. І знаєте, що ця історія вчить?
Такий початок чудам зробив Ісус в Кані Галілейській і виявив славу свою, і увірували в нього його учні. Тобі потрібен початок чуда. Тобі потрібен новий початок на вузній дорозі, якщо ти хочеш війти до небес. Новий початок, який може бути тільки через очищення і тільки через переміну. Твої гріхи відділяють тебе і мене від Бога. Але ми ті, що увірували, ми знаємо, куди ми йдемо. Ми абсолютно впевнені в небі. І ми абсолютно запевнені, що ми проведемо з Господом Ісусом весілля, яке буде в нього. Весілля Агнця. І я хочу ще сказати одну річ, два вірші. Зверніть увагу, третього дня весілля справляли в Кані Галілейській. А що ж було перед цим третім днем? Зараз ми побачимо в Євангелії від Івана, першому розділі. 23-й вірш говорить Іван Хреститель. «Відказав я голос того, хто кличе в пустині, рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів». Господь прийшов. Господь прийшов, щоб приготувати грішників до неба. Господь прийшов, щоб приготувати нас до весільної вечері Агнця. Прослідкуйте, будь ласка, що я буду читати в вірші 29. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Пам'ятаєте, хто автор весілля об'явлені весілля Агнця? Наступного дня Іван побачив Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». День перший. Вірш 35. Наступного дня стояв знов Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він каже: «Ото Агнець Божий». День один Агнець Божий, на другий день він побачив Агнця Божого, а третього дня весілля справляли в Кані Галілейській. Якщо в тебе не буде ось такого дня, що побачив Іван Хреститель і зрозумів, ти не підеш на весільну вечерю Агнця, ти підеш до пекла. Бо ти не прийняв Агнця Божого, в тебе не сталося переміни через очищення, і ти не готовий війти туди, де буде Господь Ісус своєю церквою. Ти маєш сьогодні новий шанс і новий день для того, щоб примиритися з Богом. Віруй в Господа Ісуса, і ти побачиш ці переміни через очищення. Хай Бог береже.